Ну що, добрий день, добрий день, друзі, мої підписники, мої постійні глядачі. Ну, якщо є новенькі, також вам привіт. Якщо вам подобається, долучайтесь, якщо ні, ну, вибачайте. Та, яка є, така є, тому я не ображусь, якщо ви, наприклад, не підпишетесь на мене. Якщо вам подобаюсь, я буду вдячна, якщо ви напишете мені позитивний коментар. Це такий, знаєте, як то кажуть, вступ, бо я бачу, що дуже багато нових людей долучаються, да, і дехто просто підписався, дехтось пише приємні якісь речі, там, привіт, е, я вперше на цьому каналі. Ну, а дехто все одно якесь своє фе намагається. Дивіться, ми з вами рік вже працюємо, так? Ми з вами рік працюємо по темі війни, відколи війна, ми з вами кожного дня, кожного дня ми з вами щодня спілкуємося. Всі люди, які розуміють, вони, в мене ж не написано Таро, канал Таро Ланочка. У мене написано там журнал Ланочка, да, чи просто Ланочка Александрова. Тобто це мій дім, цей канал, це мій дім, це така відкрита тераса, де заходять люди в гості, де люди приходять і, е, як то кажуть, хтось посидіти, послухати, потеревенити зі мною, от, хтось послу-, почути якийсь прогноз про обстріли, хтось отримати підтримку. Тому я буду нагадувати щодня, мабуть, того, що завжди знайдеться якась людина новенька, яка думає, що вона, ну, всі дураки, а вона умна. І вона каже, ви що, не знаєте, що дважди два? Так от, як мені одна жіночка пише, все добре, але ж, але ж люди приходять послухати е, ваші прогнози, е, куди прилетить саме і все. А оці ваші бла-бла-бла нікому не цікаві. Шановна жіночка і всі, хто так думає. У мене сорок дві тисячі підписників вже майже. І ці люди приходять, і кожен зі своїм, зі своєю потребою. Хтось хоче просто мене послухати. Комусь достатньо, як мені люди пишуть, я поки вас не почую, я спати не засну. Тобто комусь достатньо, щоб я їм помурчала. Просто про що-небудь. Просто почути мене, побачити. Побачити, що, мій, що, що я є, що я нікуди не поїхала, що я як була, так і є в Кривому Розі. Що я, ну, от є якась стабільність, якась опора, як я кажу, на ручки до мене. Якщо ви прийшли послухати тільки про прильоти, то інші люди прийшли і інше послухати. Тому ми не будемо розказувати мені, як жити далі. Я вам ще раз хочу нагадати. Не цікаво, якщо ви хочете тільки дуже-дуже, от тільки про прильоти, дивіться, от такі карти Таро, да, любі, от такі карти Таро, вони продаються зараз в інтернеті кругом. Дуже багато, купуй скільки хочу. Є дешеві, є дорогі. Ви можете туди піти, купити собі карти, сісти і розкладувати.
Добре? А мені ми не будемо розказувати, що я буду робити і як. Якщо вам не подобається мій канал, шукайте інші канали. Є дуже багато тарологів, астрологів, нумерологів, ясновидящих, яснознающих, яснослышащих, езотериків, колдунів, відьмів. Кого хочете. Добренько, а мені не треба розказувати. Тому що я вам можу так же само відповісти. Е, скільки у вас на каналі підписників? Один? От їм і розказуйте. Так сядьте перед екраном і розказуйте. Що хочете, добре, нічечко? А в мене тут будуть мої правила, і мені такі е, коментарі, вони мені не потрібні, чесно скажу. Я навіть не буду з вами спілкуватися в коментарях, коментарі видаляються, якщо дуже грубо написано, ви блокуєтесь. От. Якщо не грубо, да, наприклад, просто коментар видаляється, бо іноді люди бувають, ну, кожного ж свій настрій, правда? Хтось каже, вірші російською мовою, вірші російською, о, що це таке? Ну, а потім виявляється, що ця людина також говорила російською мовою все життя, правда? Поэтому, якщо хтось вперше, от, то я, ну, в принципі, представлятися нема потреби, можна піти подивитися інші мої відео, але я нагадаю, я поетеса, я таролог, я астролог, нумеролог і громадський діяч. Прикиньте, скільки всього. Так що, ось так. Не треба мені показувати, наче ви розумні, а я дурна. Насправді ви показуєте якраз свою обмеженість, тому що людина, яка приходить і вказує комусь, що і як робити, говорить про те, що вона сама нічим не зайнята і сама не знає, що їй робити і як робити. Ну, а ми поїхали. Сьогодні у нас дев'яте травня, і я в одинадцять ранку записую вам скоренько відосик того, що в мене мало часу. Я записую вам прогноз на десяте травня. Отже, Кривий Ріг, поїхали. десяте травня. Що у нас буде з прильотами, що у нас буде з обстрілами, що у нас буде десятого травня з небезпекою. Значить, дивіться. По-перше, якісь люди, якісь сім'ї будуть обмануті. Вони довго-довго чекали якоїсь ситуації, вирішення якогось питання. Це питання дуже довго піднімалося, от, на загал, от, і воно не вирішилось, їх надурили. Ну, я думаю, що це може бути навіть з цим, е, з рідними, близькими сто двадцять дев'ятої Т Р О, там, де сказали їм, що ми вас забезпечили, всім могли. Насправді, ніхіра там немає, і я це теж знаю. От, я спілкувалася зі своїми друзями, і знаєте, що саме цікаве? Мені люди почали пропонувати, давайте гроші собирати і кудись висилати, давайте ми вам вишлемо гроші, а ви вишлете. Проблема в тому, що воно не доходить до самих бійців, понімаєте?
Ну, така от фішечка є. В, в деяких місцях там велика ця, цей, цей, цей батальйон, він великий, там є підрозділи. От. Але як мені сказав мій друг, він каже, не надо, нічого не збирай, нічого не роби, воно до нас не доходить. Ви мене почули? Почули, молодці. Тобто буде якийсь, буде якийсь обман. І це питання буде про гроші підніматися. Буде дуже сильне питання про гроші, про роботу, якісь спори, от, про, про якісь е, такі моменти, е, когось знову відправлять там, чи за свій счет теж, поняли, за свій рахунок. Ось. Е, летіти, летіти буде, летіти буде. Все, все як завжди, нічого не міняється, якщо ми думаєте, і ще що, але таке враження, що щось може летіти не, не до нас, а мимо нас, та? Або над нами. Так, ракети, вибухи, Кривий Ріг. десяте травня. Якась знову буде дуже гучний вибух, ми його почуємо, і ця ситуація вже повторювалась, і повторюється вона, ну, постійно, не щодня, а постійно. Але тут таке враження, що це може бути виробничий вибух. Того, що і це про роботу якусь. Або це спрацює П П О і впаде в якусь зону виробничих робіт, тобто в якийсь кар'єр. Діючий він чи не діючий, це вже друге питання. Проте, проте, тобто силове воздействие якесь буде дуже гостре, дуже неочікуване, дуже, ну це вже не вперше. Тому, якщо ви почуєте якийсь бабах, можете сильно не дергатись. Поїхали далі. Поїхали далі. Я вам хочу сказати, мені вже сьогодні снилися ці дрони. Взагалі мені сни не сняться, а це вже дрон якийсь снився. Я, боже, думаю, боже, <laughs> він там десь летів, і я така. А. Так, далі. У нас Інгулець, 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 Інгулець. Так, на, на Інгульці на околиці міста произойде якесь чи то Д Т П, чи то якась чи пожар, чи, ну, в общем, якась дуже гостра ситуація на околиці або за межами. За межами, я думаю, що це ваша виробнича площадка, там, да, поняли, там про площадку, оті всі моменти. От, і там буде, я би так сказала, але вона може не то, що виробнича, навіть я неправильно сказала, це, мабуть, не промплощадка, ні, бо це населений пункт. Тобто населений пункт, який до вас входить, да, до нас в Кривий Ріг входить, він за межами. Тобто, я думаю, може це, може, може це старий Інгулець, може це туди більше там зелене, широке, що там іще у нас є, поняли, що входить. І там є якась е, ситуація, наприклад, аварія, або пожар якийсь, або, так, а ну що саме произойде? Що, як воно, що це саме буде?
Ви знаєте, друзі, я, конечно, очень извиняюсь, но це ніякого отношения к війні не имеет. Таке впечатление, що там буде якесь чи то вбивство, чи то знайдене щось, чи то якась така, ну, дуже, дуже якась проблемна ситуація. Якась підлість, якась, якась, може, аварія, може, хтось суїцид, може, ще щось. Ну, щось така, коротше, якась херня у вас там. Ну, коротше, к війні це не имеет ніякого отношения. Так, е, бум-брум-брум-брум-брум-бум-бум. Що у нас Інгулець, потім йшли Апостолова. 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 О, Апостолова, у вас прильот є. Дивіться, в мене вперше випало, у мене є дві карти башні. Дві. От перша із них випала. О, тобто одна завжди випадає, а це в одній колоді тільки є дві карти башні. І я вам хочу сказати, та що ти бемкаєш, блін, як воно задовбало коли. Е, і цікаво те, що м, це буде мати відношення, там є щось дитяче і щось материнське. І це коло якогось, е, скажімо так, там якісь будинки, може якісь більше одного етажа, там, де багато людей, чи живуть, чи знаходяться, чи, чи там якісь сім'ї туди приїжджають. Коротше, Апостола десятого числа, будьте уважні, обережні, не шляйтесь там, де не треба шлятися. Так, далі, далі. Апостолова, Зеленодольськ. Зеленодольськ нічого. Можете просто чути щось десь звідкись, але нічого. Жовті води. Жовті води. Привіт, привіт, Кузя. Привіт, Кузенька, що? Так, жовті води теж спокійно, свої якісь там діла. Нікополь. Ви знаєте, Нікополь спокійно должен бути. Е, до речі, друзі, Нікополь я сьогодні це просто вже автоматом я так взяла, але е, я, щоб, для того, щоб я його дивилася щодня в прогнозі, мені треба кидати на шоколадку. Нікополь мені не кидає на шоколадку ніхто і нічого, тому якщо є бажання, скидуйтесь на шоколадку, буду дивитися щодня. Немає, значить, коли-неколи. Так, так, хто там мене ще просив? Далі, Запоріжжя. Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя на десяте травня.
Запоріжжя, у вас буде якась неприємність в робочому порядку для майстрів. Притом, яка неприємність? Може статися так, що вас за свій счет відправлять, або, ну, коротше, якийсь робочий момент, поняли? Або може статися, е, знаєте, ще що. Наприклад, ви працюєте на якому-то заводі, да, і там щось сошло, е, ну, якісь механізми поламалися, і від цього якісь травми. Ось будуть сильно травмовані люди. Тобто, я би так сказала, в якому-то робочим більше, або це не, не тільки робочі, це, ну, коротше, там, де стабільні гроші, там, де великі гроші. Це може бути робочі моменти, да, предприятия якісь, от, і може бути ще щось пов'язане з грошима. То, де робляться гроші, де постійно, стабільно працює от, одна велика сім'я. Це може бути у нас і епіцентр, це може бути, ну, поняли, то есть я вам кажу, або якісь крупні гіпермаркети, там, де много денег, много денег. Там будуть, там може бути пожар, і через цей пожар будуть люди травмовані. Це буде на околиці, а, і ще що. От, це, це одна ситуація. Далі, на околиці міста є прильот, є прильот, але прильот на якомусь окремому такому, як то пустир, чи окремий якийсь, от, або за межами, тобто не в самому центрі це міста, да, не, не на городських площадях, отак скажу. Це десь так, що можна стати тако, да, і подивитися. От, і ще що, і е, люди оттуда або евакуюють людей оттуда, або люди е, вже пішли оттуда. От, і це буде, ну, в результат якогось пожара, результат якогось, ну, ракі... Пожар цей може, пожежа може спричинити, і ракета може спричинити, і якийсь вибух. При, при этом, при всьому може ще статися так, що е, там десятка в мене падає. Це може статися, знаєте як, може бути прильот, а потім сирена. Отак ще може буде проігратися. Тобто день достатньо небезпечний. От, тому, будь ласка, Запоріжжя на десяте травня. Ну, що тут у нас? Тому, будь ласка, будьте дуже просто, от, слухайте свою інтуїцію. Ні, більш такого нічого нема, на вторій колоді нічого такого не показала, окрім оце оцієї якоїсь пожежі, якогось такого, притом пострадає жінка одна якась дуже сильно. От. <clears throat> Це може бути два совершенно не, не пов'язаних між собою події. Дві, дві не, не пов'язані між собою події. Поняли? Так, далі. Дніпро. Дніпро і Дніпрушки. Так, Запоріжульки почули. Запоріжульки почули. Дніпро, Дніпрушки.
Про Дніпрошки на десяте травня. десяте травня. десяте травня. Дніпро. десяте травня. П П О спрацьовує. Є, збивають. Тобто не долітає до вас. Прям є карта, яка говорить, що е, є контролювана ситуація нашими Збройними силами. Так, далі. Дніпро на десяте травня. Дніпро на десяте травня. Знаєте, я вам так хочу сказати, це я тільки що, знаєте, от, от ти розкладаєш і щось подумала, оці, як ми говоримо на них хейтери, це не хейтери, це, ну, це кончені люди, тому що давайте правильними словами набирати. Нормальна людина ж писати не буде якусь херню, да? А оці кончелиги приходять, да, і пишуть для того, щоб когось обісрати. І знаєте, кого вони мені напомнили? Рашистів. Знаєте, що рашисти на нас напали насправді? Ну, то есть, ті, хто в верхні круги, да, у них своє, їм раби надо, да? А ті, хто от чого такі обозлюні, от, а, ну, обичні, да, рашисти, а потому що вони, люб... ну, вони не можуть мати те, що маємо ми. І це їх злить, їх, їх злить наша, е, наприклад, то, що ми живемо добре, то, що ми багатші, то, що у нас краще. І їх це бісить. Їм надо, от замітьте, всі, особливо, хто в окупованих, ну, був в окупації або вийшов з-під окупації, і хто виїхав, і ваші будинки. Люди мені просто пишуть. Я вам зараз розкажу, просто тупо срали посеред спальні, рашисти просто срали серед спальні, вимазували гімном стіни, це так їх бісило. Так от оці люди, які приходять, мені пишуть, да, там, <clears throat> що в мене там, що там, то в мене, то я не так кажу, то я не то сижу, то я там ще щось, знаєте, от вони як ті рашисти, їм дуже хочеться насрати там, де погано, від завісті, знаєте, і оця завість аж бриже, аж вона відчувається в цьому коментарі, то там комусь там не така мова, то там комусь там е, не таке ще щось. Притом пишуть е, не тільки ж рашисти, рашистів сразу чотенько видно, вони от ми прийдемо і ми там вам там туди-сюди. Поцілуєте мене в сраку, поняли, блядь, притом на розстоянні. Ще якщо я вам дозволю. Отак от. А е, і свої ж теж долбойоби є, понімаєте? От такі от, от кончені ниці, нещасні. Потому що я вам чесно скажу, баба яка красива, да? Їй нема коли ходить і там писати, тому що вона зайнята своїм от этим Да? От вона зайнята якимось, в неї все одно є якісь діла, да? Баба щаслива, наприклад, це не буде писати. Мужик, в якого все хорошо, наприклад, бізнес є, зараз він бізнес бросить, прийде там якісь тітки, що там гадає на картах, піде писати гадості, да? Ну, тютю кур на воркутю, да, називається. Тобто, це сидить якесь нещастя, воно таке з виду його, знаєте, то паличками взяти, от гидко, тако підходиш і таке фу, фу, оце, оце воно таке фу. І сидить і пише, да? О, а потім ще підходжу, що ти кривляєшся? Ну, тому що ти кончене, блядь, і кончене тебе робило. І е, твоя задача на цій землі не розмножатися просто, і все. От. А я не перевершена богиня, тому що я красива, розумна, мудра, успішна, ще й знаменита. Прикинь! От тепер обісріться там і вдовіться своїм гамном. А ми поїхали далі. Дніпрушечки. <clears throat> Дніпрушечки мої любимки. Ні, нормально, дивіться, я викладаю аж другу колоду. Е, нормально у вас день, от десяте травня, как бы вот, как бы, как бы вот. Так, так що, тут как бы все прекрасно и удивительно. Так, а, десяте травня, Миколаїв у мене залишився. <coughs> Миколаїв. Миколаїв у мене залишився Миколаїв. На десяте травня. Миколайчики, любименькі мої Миколайчики, щось будете <coughs> за околиці міста, щось будете бувати, щось будете строїти, і це буде мати відношення до війни. Тобто якісь, возможно, ще все одно будуть проходити укріплення, якісь, возможно, на полях будуть розміновування, от, проходити, і може людина, ну, травмуватися люди можуть. <coughs> А от, або ще що, або може бути, ну, коротше, буде якийсь вибух на полі, поняли? Вот. І ще що, і попросять, м, попросять поки що там щось чи не садити десь, чи, ну, м, коротше, якась є така ситуація, е, що е, дуже багато неприємних подарунків, на які треба було б вам звертати увагу. Так, Миколайчики на десяте травня. <clears throat> Да, ось дуже багато. І тут, на, тут спеціалісти будуть працювати. От. Але їх, на жаль, ну, не вистачає на всі поля, але все одно починають, видно, видно, ну, долучати міньорів, щоб розміновувати поля, щоб можна ж було сіяти, садити тощо. Околиця міста досить гостра ситуація. В якому плані? От напряжонка є? Таке задирка. Напряжонка є, Но, тем не менее, тем не менее, ну, то есть, от ситуація, знаєте, з- е, скажімо так, ситуація, ну, ка- контрольована, наскільки можливо це контролювати. Тим не менше, тим не менше, е, люди й- отримають від влади якусь, от вони очікували якоїсь чи звістки, чи якогось ето, а не отримають то, що, то, що вони хотіли отримати. Як западло буде. Наприклад, обіцяли щось таке, да, от, від, від місцевої влади, а ті сказали: "Та ні, ну, как бы, ну, извините, у нас не получилось". Так, ну, то, то, тобто якась така неприємність буде, якийсь такий, знаєте, ну, подстава, я би так сказала. Так, обираємо поради від карт Таро для себе на цю добу. Перший, другий, третій варіант. Вибрали. Перший, другий, третій. Поїхали. Хто перший вибрав варіант? Що вам робити? <clears throat> З якоюсь жінкою треба треба е, побалакати з питань фінансового характеру, от, і при тому треба прикласти дуже, дуже якихось зусиль для того, щоб її в чомусь переубідити. Для того, щоб відстояти своє якесь. Це може бути на роботі, наприклад, ви можете піднімати ситуацію про о, те, що вам треба підняти е, там зарплату. Да? Це може бути е, в банку, що вам треба дати кредит. Це може бути, вам треба здати якийсь екзамен, отримати якісь бумаги. Це може бути в лікарні. Тобто, поняли, це якась така жінка, ну, е, не домашня, я би так сказала. Так, другий варіант. А вам другий варіант, треба трошечки починати виставляти свої, свої мрії, да, і йти до їх реалізації, і відкладати вже грошики. При тому, при всьому, наприклад, уже розподіляти, що все, давайте вже будемо відкладувати на вот это, вот это, прийшло время, да, щось треба. І третій варіант. А вам третій варіант: потрібно вкласти трошки фінансів в якесь навчання чи е, в якусь таку, чи в ремонт. Оце обов'язково. Будьте до цього готові. Так, а де мої книжки? От. Це для тих, хто питав, чого я не перевершена богиня. У всіх є книжка, власна книжка, а у мене вже дві. Власних віршів. У всіх звучать вірші на сцені е, Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка в Києві. Ану, у многі тут хто в мене? Писателі. Ваші стихи там читають ці сцени? Чужі люди. Використовують їх у своїх постановах, у своїх, е, наприклад, там, спектаклях чи симфоніях. А, а ваші вірші діти вчать в школі? Ні, не вчать? Ну то заткніться і сидіть там, а не ви там ото ляпаєте гівном. Це до цих, до гімномьотів. От поэтому я не перевершена богиня. Бо я ще раз кажу, я розумна, я красива, я успішна. От. І я для свого віку дуже-дуже, дуже приваблива, прикиньте. І ще, і ще, щоб ви там вообще захлинулися ядом собственної зависти. І ще я щаслива, прикиньте. Отак буває.
А ще людей багато підтримую. Отак от. І люди тягнуться до мене. І не тому, що я проста, як двері, а тому, що я харизматична і неперевершена богиня. Так, друзі, ладно, це все, це все для, для придурків багато, багато уваги. Так, що ж я вам хочу почитати віршик. <clears throat> Я вам на десяте все почитала. <clears throat> Щось хочеться патріотичненьке. Щось хочеться патріотичненьке. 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 А що ж вам патріотичненьке почитати? О, слухайте. Це в п'ятнадцятому році ми робили громадське нагородження від громади міста. Ми робили великий та-, такий захист, чи цей захист, захід, е, нагороджували наших, наших воїнів у дві тисячі п'ятнадцятому році. І я як ведуча, е, сценаріст і, от, і співорганізатор цього заходу, е, я, е, писала вірші, якими ми відкривали. У нас було три нагородження. Тихіше, люди, слухайтесь мерщій, відчуйте серцем грандіозну зміну. Ми свідки та учасники подій, коли народжується нова країна. Ми не самі. За нами янголи стоять, і світлі сили нам допомагають. Щитом їм служить Божа благодать, вони атаки темних відбивають. На усіх рівнях за країну йде війна, щоб українець звання гордо ми носили, за право це велика сплачена ціна. Своїм життям його бійці нам оплатили. Тож кожне серце світло хай зайде, і кожен вибір зробить, проти він чи з нами. Епоха України світом йде, вкарбовуючись в пам'ять іменами. Отже, друзі, ось така книжка, кому цікаво, можете в мене її купити. Я її, я, її можна продавати, вона є в бібліотеках нашого міста, ми можемо продавати е, її в книгарні, але я не хочу, тому що я розумію, що книгарня буде на, ну, там, там, там є код, тобто я маю право, але я не хочу, тому що я розумію, що ну, книгарня захоче своїх, своїх теж три копійки за це, і тому або зросте її вартість. Та й я хочу сказати, що багатьом людям, яким я відсилаю книжки, я відсилаю з власним автографом. От. Тому е, намагайтесь жити так, щоб ваші імена були вкарбовані в історію України і щоб ваші е, нащадки вами могли пишатися.
В отличие від цих дураків, які пишуть мені гадості, там точно нащадки не пишаються, <laughs> тому що як дурне йшло, дурне зробило. Так, хорошо, ладно. Не, ну я тоже такий легкий тролль, да, то есть люблю как бы потро- потроллить немножко, вони такі, пф, пф, а я така, уч, уч. <laughs> Ну, а що ти зробиш? Радують, люди радують своїм долбоєбізмом, піднімає мені не тільки настроєння, а показує, що в мене, наприклад, м, я можу зато бачити, що в мене підписники це завжди порядні, розумні, мудрі люди. І немає значення, яка освіта, того що мудрість – це є життєвий розум. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які на мене підписуються, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться, бо ви заговорені. Пока-пока!